А чи десь можна це отримати? А чи десь є таке? А чи це доказова медицина? Як сюди потрапили і взагалі які ідеї? Що збираєтесь отримати тут?
Доброго дня. Насправді Закарпатська ендоклініка, яка займається захворюваннями ендокринної системи, вже дуже давно відзначила, що роль мікробіому на захворювання, метаболічні захворювання в першу чергу є надзвичайно важливою. І мікробіом відіграє колосальну роль не тільки в синтезі гормонів, нейромедіаторів, але і також у важливості компенсації наших пацієнтів з хронічними метаболічними захворюваннями, в тому числі і при цукровому діабеті другого типу. Тому це є надзвичайно важливим, надзвичайно актуальним, і персоніфікація лікування наших пацієнтів – це є те, за чим майбутнє. Тому ми рухаємося в ногу з часом і сподіваємося на співпрацю з вами.